За що Андрія Шевченка включили до залу слави італійської серії А? 25 років тому Андрій Шевченко перейшов у Мілан за 25 мільйонів доларів. Тоді на нього полювали всі топ-клуби Європи. Але Шева з дитинства мріяв про россонері. І мрія здійснилась. У перший же сезон найкращий бомбардир серії А. Хоч його конкурентами в атаці були Джордж Веа і Бірхоф. Мілан почав будувати гру навколо українця. За 7 років Шевченко виграв усе, що можна. Став другим бомбардиром в історії клубу, здобув золотий м'яч і виводив на поле команду з Пірло, Кака, Зейдорфом і Нестою як капітан. Здавалося, він завершить кар'єру на Сан-Сіро, а його сімку виведуть з обігу. Але у 2006-му Шева вирішив зробити все заради збірної України на ЧС. Як бонус скандал із договірними матчами і перехід у Челсі, який став найдорожчим трансфером в історії англійського футболу на той час. У Лондоні були і голи, і травми, але образ легенди Мілану назавжди залишився за ним. А де ти ставиш Шевченка у своєму топі футболістів усіх часів? У десятці чи виключно номер 7?